Професіоналам. Артем вон вдягнувся в таку комбінезон шубу, а Віктор Миколаївич от собі спокійно і себе і так почуває.
Так, аби зараз. Ну, літом то я в шортах дивлюся до бджоли, мені не потрібен костюм, але це з часом все буде. Тому що може бути навіть місцева алергія, а потім вона пройде. Головне, щоб бажання було займатися бджолами.
Головне бажання, все решта буде.
<laughs> Буде.
То
Якщо врахувати, що я вже сорок, більше сорока років займаюся ними, то ну, що, що
давайте.
Представляєте, сорок років.
сюди? Давай. Теж розпочинав з двох сімей, а зараз, ну зараз теж вже небагато. Колись було дев'яносто п'ять. Да-да-да.
Клеймувати будемо?
<laughs> Да, будемо рахувати зараз. Підчепи його.
Пробуємо.
Підчепи. Як до десяти укусів, то це нормально.
Ось такий процес. Да-да-да, починаю так атакувати, я відійду ще трошки далі. Ось так. Ось так хлопці, які колись були на передовій, зараз приходять до такого мирного життя, і це, це дуже класно.
Дівчата,
Це мотивує і це потрібно.
але за саму треба з тої сторони мені буде.
Так, ти в яку сторону хочеш? Або туди, або туди. Ну, то туди. Не годен дивитися, бо. <laughs> Вже, вже п'ять штук вдарило, то вже хай Артем тоді перекидає сам.
Від, від, вже... Да, ми з Віктором Миколаївичем стоїмо тако на відстані. Віктор Миколаївич коментує, що потрібно Артему робити.
Так, я... Ну, Артем серйозно вдівся. А ми так. Якби вдома в себе, то я от навіть я ж кажу, в шортах дивлюся, а тут вони стривожені бджоли.
Все правильно, ви забрали їх з свого місця проживання, да.
Да, з дому.
Якби мене розбудили і з хати забрали, то я що не то робив.
Чуть, чуть ли не Молда... Чуєш? <laughs> Чуть ли не в Молдову завезли їх.
Да, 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 да.
Друга зовсім.
Струшую цей, так?
Так, обов'язково. Поставив рамки вже, Артем. А тепер добре струси їх, так. Просто отак, так, так, бий по них, бо вони інакше не, не злетять.
Один вулик заклали, пішов Артем до другого. Але ми вже з Віктором Миколаївичем так трошки на відстані, бо його вже штук десять пульнули. То ми будемо наблюдати <clears throat> здалека. Ось такий він сільський вайб. Але бджоли — це саме то, це запилення, це краса і це заспокоєння, да, Віктор Миколаївич?
Так, це такий релакс. Для того, хто любить займатися бджільництвом, любить бджоли, любить природу, то це дуже велике значення має. Для Артема це зараз неоцінений такий спокій.